Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас 404-й Донфен. От, заводський тракторець. Видно, що тут DF404. Два інша насоси. Такі повторителі стоять на бокових дугах, зеркала. Він в новій обліцовці. 6 противаг. Нова обліцовка тракторця в новому форматі, як кажуть. Посередині куліса, то для регулювання навіски, це ручник, ручний газ, 540 тисяч обертів вал, понижений, повишений газ. 12,4 на 24 задня резина, задній фонар, заднє світло, два вітровиходи. От таке причіпне на причіп. Отак виглядає тракторець. Така торпеда в нього вже. Сідушка регулюється. Бачите? Сідушка регулюється. Все простенько, доступно. Підножки з одної сторони і з другої. Підножки усилені. Двигуни тут перевірені часом. Насосик стоїть. 4 циліндра, помпочка така для підкачки, відстойник, краник для перекриття диспалива. Це передок у вас включається.
Тут такий усилений мости видно, можна побачити, що усилені мости. Так само і передній міст, бачите, який потужний на редукторах. Скрізь масльоночки стоять. Все можна змащувати, слідкувати за своєю технікою, щоб вона вам працювала і в городі, і в полі. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Всім гарного дня.